Привіт! У мене є десять хвилин для того, аби зробити будиночок в Сімсі, і, до речі, час вже йде. Я не зовсім впевнена, з чого мені почати, але ну давайте ми зробимо хоча б щось. Припустимо, нехай тут буде так. Так, скоріше за все, нам не треба будувати занадто великий дім. Так. Я ще щось обираю, хоча мені здається, що зараз якраз це робити не потрібно. Ні, але так це виглядає занадто погано. А... Так, у мене... Я вже витратила цілу хвилину, а ще нічого абсолютно не зробила, як наче. Я не думала, що все буде настільки погано, так. Так, тут ми побудуємо якусь таку ванну, припустимо, припустимо. Нехай він так стоїть на такому великому фундаменті. Так, давайте я почну спочатку робити все всередині. Вау, це виявилось, це вже, це вже складніше, ніж я очікувала. Так, освітлення, освітлення, тут всюди треба освітлення, треба хоча б всередині будинку теж поставити двері, ну, було б, я думаю, доволі непогано взагалі, якби так. Угу. О, вже дві хвилини пройшло, та ну, так. Угу. Угу. Вау, я навіть, якщо чесно, не встигаю <laughs> думати, я просто щось натискаю, щось роблю. Я думала чомусь, що в мене буде достатньо часу для того, аби побрати що-небудь. Але я вже відчуваю, що ні. Ой-ой-ой, там дайте все ж таки хоча б щось, хоча б щось нормальне, щоб воно було не... Ось так от, давайте, так. Ага. Чудово, давайте ми поставимо основне, це унітаз який-небудь. Ні, давайте спочатку, так, давайте я спочатку поставлю ванну. Так, нехай така от у нас ванна буде. Тут треба поставити де-небудь унітаз. По можливості. І тут я зробила рукомийник, тут ще, можливо, я встигну постелити якийсь килимок. Поки мені здається, що як наче...
Я думаю, якщо щось так зробити. Так, в мене немає часу думати, я, можливо, ще все зможу виправити. І я думаю, та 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 та. <laughs> Я думаю, що для початку треба просто накидати якусь основу, поставити якісь меблі ось так от. Тут вийшла занадто маленька кімната. А, почекайте, ще. <laughs> Я думала, що я його взагалі по-іншому побудувала. Ну, добре. Де тут е, треба поставити якусь щось таке. Ну, трошки читерство, мабуть, тому що вони з одного набору. Але добре. Нічого, у нас... Ай-яй-яй. У нас не так багато варіантів, тому давайте так, тут поставимо ось це дзеркальце. О, та блін. Ось так, тут поставимо зараз квіточку яку-небудь. Це занадто велика квіточка. Так, хай тут буде стояти ось така квіточка. Тут поставимо навіть письмовий стіл. Який-небудь. Не знаю, який письмовий стіл тут підійшов би. Припустимо, нехай стоїть ось цей, він як наче там навіть по кольору підходить. Давайте тут поставимо стілець, там треба який-небудь стілець обрати. Вау, е, так, ну він не зовсім підходить, але хай буде, хай буде. Треба просто будь-що. Тут якийсь світильничок, нехай буде ось так. Не, а, не в той бік. Ага, ось такий світильничок. Тепер нам треба поставити кухню. Так, у нас залишається п'ять хвилин. У нас залишається п'ять хвилин, блін. Ах, я не думала, що це буде настільки взагалі якось, типу, складно. Угу. Так, плиту нам ще треба поставити обов'язково, не забути про неї. Е, плиту, хочу ось таку. Вона тут не підходить. Е, так, мабуть, нам підійшла б більше ніяка плита із цих, які тут є, нам не підійшла б, тому ми ставимо цю. Так, тепер якісь шафки. Мені ці дуже подобаються. Ні, <laughs> вони мені перестали подобатись. Мені здається, такі тут виглядають доволі непогано, якщо не враховувати те, що їх не можна об'єднати. Або, то ну, їх реально... Ах. Вони не об'єднуються. Так, ми їх видаляємо, нам треба шафки, які об'єднуються. Нам треба якісь шафки, які об'єднуються. Можливо, ці. Ці теж ні. Які так? А, це тому що я брала...
Так, так, я щось забагато часу витратила просто дарма на ці шафки. Угу. Ну, якщо я правильно зрозуміла, так, ці шафки у нас стають так, як, так, як треба. У нас, до речі, немає вікон. У нас немає стола, у нас взагалі нічого немає. Так. Ми робимо ось так, то я не думаю, що тут в цілому треба більше місць. Давайте поставимо щось, якісь стільчики. Ну, ось ці схожі на ті, які ми ставили в кімнаті, тому я тут їх теж поставлю, аби воно хоча б трошечки якось перегукувалося, аби тут взагалі хоча б трошечки якийсь сенс був. Так, у нас принаймні двері є. Е, так, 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 так. Так, так. Що у нас, по суті, навіть і красти нічого, я так тут зробила. Так, добре, давайте поставимо тут вікна здорові. Хочу тут якісь вікна прям... Де ці вікна найбільші? Ось ці вікна я хотіла. Так, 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 так. Ах, коротше, давайте ми ці вікна поставимо. Якби... А, взагалі сюди не підходить, воно взагалі сюди не вписується. Але чи знайду я інші? Об'єктивно, ні. Ну, можливо, тут... Коротше, хай будуть ці вікна, все окей, мене все влаштовує. Це не так погано. Так, тут треба якийсь диванчик поставити, у мене все менше і менше часу. Так, ось тут диванчик, тут давайте поставимо телевізор. Взагалі там є якийсь здоровенний телевізор. Ось цей от. Він сюди взагалі не підходить по стилю. А це занадто маленький. Тобто у нас, по суті, ми оцей можемо поставити або ось цей. Нехай у нас стоїть ось цей, я думаю, це в цілому доволі непоганий варіант. Е, так, давайте тут поставимо ось тут з цього боку хоч ще одне кресло додаткове. Е, нехай таке буде, нехай таке буде. І тут було б дуже круто поставити якусь книжкову полицю. Я не пам'ятаю, де шукати книжкові полиці. Я згадала. Так. <laughs> Вау, це доволі, це доволі напружено. Але, а, так, ні, це не та книжкова полиця, яка мені, мені ось ця потрібна була. Так, ну-ка. Ну-ну-ну. От. Хочу поставити його якось ось так. Давайте ми тут поставимо реально ось так от доволі велику книжкову полицю. Тут у нас можемо повісити якусь картину. І давайте ось так от зробимо. Там у нас така шафа, тут ми зараз повісимо якусь невеличку картину. Ну, це не те, що я хотіла, але нехай так. Давайте килим поставимо.
Тут який-небудь мій улюблений. Він сюди не підходить. Давайте ми тоді, так, дійсно, ось цей килим покладемо. Так, тут ми покладемо ось цей килим. Давайте зараз якийсь швиденько знайдемо для спальні. В спальні теж синій буде. Він тут не підходить. Ага, все, ось так він виглядає доволі непогано. Так, залишилось зовсім мало часу, я не знаю, що зробити, тому що я як наче вже навіть вікна, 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 вікна. Хоч би декілька встигнути поставити. Так, а все. Я не встигаю. <laughs> А, так, це тут найгірші вікна, які я взагалі могла взяти в цій ситуації. Але так, у мене залишилось буквально десять секунд. А, так, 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 і сюди. Так, і все. Все. Щось таке у мене виходить, і знаєте, на стресі я одразу не помітила, що я не зробила дах. По-перше, я не прибрала весь цей фундамент. По-друге, дах я чомусь не зробила. Але всередині, на мою думку, виглядає доволі непогано. Де такий невеличкий огляд. По-перше, ми заходимо таким чином в... Давайте я навіть ось так. Виходить, таким чином ми заходимо в будиночок. Тут у нас така <laughs> вітальня невеличка. З одного боку. Тут навіть картину, розумієте, я навіть повісила картину, але при цьому я не зробила дах. Добре. Ми дивимось в інший бік, і тут у нас така кухня. Ну, до речі, кухня вийшла доволі затишною, на мою думку. Далі ми проходимо, і тут у нас є прохід до двох кімнат. Справа у нас ось така ванна. І так, <laughs> трошечки заблукала. І зліва у нас спальня. Теж доволі велика. Насправді, насправді, вийшло не так погано. Давайте я трошечки буквально дороблю цей будинок. Ви вже побачили, що у мене вийшло в рамках челенджу. І зараз я спробую Просто переробити будиночок для того, аби він виглядав більш приємно. Чудово. Ну, і реально ж <laughs> будиночок дуже сильно перевтілився, то треба було одразу дах зробити. Я не знаю, чому я про це забула. Мені чомусь здавалося, що головне його обставити всередині. Але виходить ось такий от результат у нас після невеличкого виправлення. Я вам <laughs> дякую за увагу. До зустрічі!